Кожне полювання – це нові емоції, нові враження, нове спілкування з природою. Тому завжди чекаєш виходу з великим нетерпінням. Наше сьогоднішнє полювання проходило в жовтні місяці та було виключно на пернату дичину. Нічого особливого від полювання ми не очікували, але в підсумку, як для середини жовтня, ми добули трофей надзвичайно рідкісний в дану пору року. І саме після цієї зустрічі зрозумів, що в жовтні місяці при полюванні потрібно мати в патронтажі різні по характеристикам патрони. Недарма наш колектив використовував безконтейнерний патрон Асканія та патрон Град із спеціальним контейнером-дисперсантом. Номера дробу використовували шість та п'ять. Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні виїхали на полювання з колективом з чотирьох людей. Приїхали ми в Житомирську область, один із утемерівських угідь. Сьогоднішнє наше полювання, як це середина жовтня, виключно перната дичина. А вже паралельно будемо йти і будемо вивчати наші угіддя перед сезоном полювання на пушного. Просто цікаво, чи є заяць в угіддях, чи є е, смисл сюди приїхати на відкриття на пушного. А вже далі подивимося, що у нас вийде з сьогоднішнього дня. Надіюсь, полювання буде вдалим, цікавим і якісь емоції нові ми отримаємо від даного полювання. Ну що ж, ми пішли, хлопці вже почали заходити, я піду їх доганяти, тому давайте.
Ось так от ми тільки що прогавили наших качок, трішки ми не дійшли до них. Піднялась стайка штук шість-вісім, потім ще одна надлетіла. Тобто трохи ми не дійшли, раніше часу вони піднялись на крило. Ну, пішли далі. А потім одна ще звідти вилетіла, да, там?
Ну, я видел, да.
Я Сані кричу, блядь.
Но она с их стороны, по-моему, шла.
У нас взагалі, типа, з дамби, там, де ми з тобою на дамбі йшли. На цю сторону піднялася.
Після того, як ми відстрілялися по далеко піднятим осіннім крижням, ми вирішили змінювати місце дислокації. І перед самим авто ми відстрілялися по парочці диких голубів та здійснили відстріл сойки. А далі зосередилися на пошуку куропаток. І він був довгим та важким, так як чисельність куропаток невелика в угіддях. І питання до УТМРу всієї країни, куди йдуть кошти мисливців. З кожним роком угіддя стають все біднішими і біднішими на дичину.
Так. Десь собаки вони більше там з лівої сторони, з вікна, тому що тут зараз типа дорога, вона там зійдеться, але там опять йдуть типа трави.
Ага.
Ото що ми сьогодні розраховували, цілий день ми потратили на пошуки куропаток і на кінець нам вдалося їх знайти. Одну ми вже добули, наш товариш взяв. Зараз йдемо ще побачили, де якби сіли вони, і будемо пробувати добрати ще. Ти не знімав, ні? Ось і я відстрілявся по куропатці, але далеко вона була, змазав. Фу. Ну, якби заради чого ми їхали, ми все ж таки їх знайшли. В принципі, не таке велике поголів'я куропатки в угіддях, так як є інформація від єгерської служби, але слава Богу, ми на те, що ми їхали, ми те і знайшли, те добули. Ось закінчилось сьогоднішнє наше полювання. Воно було у нас досить вдале, так як ми, по-перше, проаналізували угіддя перед стартом сезону полювання на зайця. Так як ми бродили в пошуку, першочергово наша ціль була це куропатка, ми тим самим хотіли побачити, в якій ситуації наші угіддя перед зайцем. На жаль, зайця ми не бачили, і це досить насторожує нас перед відкриттям нового сезону на пушного, і вже нам потрібно думати, що робити далі, там, де шукати його, да, можливо, міняти угіддя перед відкриттям. Але так, те, що очікувалося сьогодні по е, дичині, ми це все бачили, ми все, все добули. Першочергово заїхали на озеро, де підняли стайку диких качок, вдало відстрілялись, і качки в свою чергу вдало полетіли далі. Далі наша була найголовніша ціль – це куропатка. Ми їх знайшли, відстрілялися, добули один трофей. В принципі, я думаю, що для нас це достатньо по одній простій причині, що не потрібно вибивати повністю стаї. Стая була штук п'ять, ми добули одну. Також була сьогодні досить неочікувана зустріч з перепелом. Це сьогодні зараз у нас середина жовтня місяця, і ми добули перепела. Я вважаю, що це досить цікаво було, неочікувано. І ось таке в нас видалося сьогоднішнє полювання. Тому підписуйтесь на наш канал на Ютубі, а також приєднуйтесь до нашої спільноти ВКонтакті. Всім до зустрічі!